Нас держат для Киева плюс-минус, потому что Киев оголен. Если вдруг будет нападение с Чернигова, а с Чернигова до Киева два часа ходу. Наши ребята реально готовятся и рвутся на восток. Они понимают, что там ребята устали. Как минимум устали. Как минимум устали. Не говоря от того, что ранены. Хотелось бы все-таки поехать туда, ребят поддержать там, чтобы то говно закончить, выйти на границу.
За неділю я похоронив тільки со свого відділення дев'ять людей. дев'ять. А ці, извиняйте за выражение, підараси, сука, Тимош... Тимошенко, Тягнибок, Порошенко. Вони просто сидять з Путіним і п'ють чай. Що вони, у нас є зброя, хай дадуть нам команду, даємо дозвіл розрушати бронетехніку біля границі, ми їх розрушимо, їх одним залпом снесемо на границі. Ну, вони запускають, нормально заїхала батарея танків, сто танків, заїхало п'ятдесят градів, п'ятдесят ураганів в Донецьк, через Луганськ, через границю. Ми просили, умоляли, дайте нам добро знести на границі бронетехніку. Не дали добро. Благодаря полтавчанам буквально менше неділі назад, менше неділі назад, вони авіанальотом, да, хороші пацани, в отличие від цих уродів, київлян, дали просто-напросто не то, що делать учебні, учебні нальоти, а просто подняли в воздух авиацию, истребители, вертушки, снесли сто шістдесят единиц бронетехники. Це огромний плюс для одного залпа авіації. А ці, сука, сидять, п'ють чай і думають, а скільки мені ще грошей, скільки я можу продержатися, щоб гроші кармани більше набити. І ще я вам скажу, оце двадцять четвертого числа парад, це що я чув, що Айдар сказали не пускати на парад. Я не знаю, що буде, але я знаю, що буде дуже велика війна. Я проти, тому що я знаю, що будуть погибати діти, жінки, це сто процентів воно буде, не знаю, може не двадцять четвертого, може не двадцять п'ятого. Я противник цього. Єдине, чим Порошенко може спастись, дати приказ просто подойти до міністра оборони чи зама і сказати, я даю приказ, щоб уничтожали все на місці, не пропускають на, на, на Україну бронетехніку. Тільки тоді вони зможуть спасти своє життя, і то я сумніваюся. Вчора вечором я зустрічався з айдаровцями, імена я називати не буду. Я бачив А К С, двадцять шість мухи, Р П Г і Р П К, ні, Р П К не бачив, П К бачив і П К М бачив. І почему-то я знаю, куди вона ця зброя піде. І я не боюся, тому що я знаю, що я похоронив людей, і знаю, що я вже не жилець, тому що нас як м'ясо туди відправили. Просто як м'ясо, де прикази, убив... просто не вбивати, не пропускати росіян. Та яких росіян? Зараз ідуть казахи, сирійці, чечени. Все, я лично взяв двох в плен. І я знаю, що це таке. Тільки їх не на мене оформили, не знаю на кого. Скажу більше, комбата Айдара вже давно ніхто не любить і дуже багато хто на його злий.
Кажуть, що на передовій ховається, яку люди бачили в Києві. І доволі часто бачать в Києві. Я приїхав в суб- в неділю в обід, я привіз сюди бойця останнього. Дібровін Дмитрій Олександрович, місто Сміла, Черкаська область. Це останній. В мене було, я був десятий, я був командиром відділення, все, нема в мене відділення. Їх як собак серед поля накрило градом. Мені повезло просто, що я узнав, я лежав в больниці, я втік, коли узнав, що вони їдуть на передову, казав, хлопці, не просив, не їдьте, я втік з больниці, можу розуться, показати ногу, мене осколочне. І коли узнав, що вони збираються їхати, я просто приїхав, але я не успів, просто не успів. Дев'ять чоловік за двадцять минут градом, три, троє суток, тринадцятого числа Дібровіна Діму накрило градом, Філіпа чотирнадцятого числа накрила, моїх пацанов, блядь, понакривала. А ви той, а що вони роблять? А нічого, у нас терористи, в нас немає війни. Яка ж у нас війна? По нас танки стріляють, урагани стріляють, фосфорни стріляють, Д тридцять стріляють, гаубиці сто двадцять стріляють. Ну у нас війни немає, у нас терористів п'ять-десять чоловік. Ми ж АТО, в нас же немає війни. Скажу друге, нам Америка виділила шикарні бронежилети, притул С В Д тільки царапає, не, не пробиває. Я вам скажу далі, ми їх не бачимо, тому що Київ один і Київ два, і міліція наша доблесна ходить в цих бронежилетах по Києву. А там нас їх немає. Хлопці рідні, які десь хтось якийсь багатий, може хороші, да, є хороші бронежилети, але це наші українські, непогані люди, да, не багаті, але не хороші люди, вони нам допомагають все. А міліція у нас ходить, ось дивіться, іде капітан, молодий, здоровий, красивий, широкоплечий, а мене пацана вісімнадцять років градом накрило. Все. От я не знаю, що мені казати, я кажу правду так, як воно є. Я, я знаю, що я туди вернуся. Я вернусь туди, я не буду з ними війну- воювати тут, а тут знайдеться кому воювати. Ось, подивіться, тут поверніть камеру, будь ласка, сфотографуйте. Красивий, здоровий, ходять, охороняють президента. Хлопці, сьогодні приїхали ще одного похорону. Я лично виняв гроб, завтра похорон. Наш медик, начмеда сьогодні привезли, на фугасі підірвався, без ніг остався. Ну, просто не, привезли його сьогодні.
А з якого ви підрозділу?
Батальйон "Айдар" Медведі. Там, де надо, там і ми завжди були. У нас Рідік командир. Зараз приїхали там теж достойні люди. Вони, ну, вони граждане України, хоча родом з Кореї. Я вам скажу, командири хороші. Тобто, те, ну, просто так людей на смерть не посилають. Вони знають, куди посилають, на спе- і що треба робити. Вони за кожну людину просто не то, що моляться, не знаю, трусяться, їм краще самим загинуть. І благодаря цим командирам, як Рідік, я не знаю, чесно, я знаю, що ну, кореєць його позивний, це дуже хороша людина, яка просто. Він не команд, він не команда, він просить. Ну він як. Ну я не знаю. Він за нас просто переживає, як за своїх дітей.
Він лучше краще сам помре, ніж себе дасть. Я не проти, щоб такі командири були. Я не проти, я дуже поважаю батю. Я навіть не знаю, як його звати. В дане время, коли нема комбата, він нами командує. Це золота людина, який просто, я не знаю, за кожну людину, як за рідну дитину просто-напросто. Він сам уже поранений був на передовій, ліва рука його поранена. Ну, я кажу, це золота людина. От комбат і багато у нас є звірі. Просто звірі, я не можу назвати їхні слова, просто звірі. Які просто продаються, як не знаю хто. Якщо я їду, я там уже два з половиною місяці, я не оформлений. Я спеціально не везу ідентифікаційний код, щоб мене просто не могли оформити. Просто не везу, тому що я їду туди не за гроші. У мене жінка вже в кредитах, як, як шовках. Да, мені дають гроші, коли я її везу двісті, п'ятсот гривень туди і назад дають, ну це батя, він дає своє, ну все, що може, він останній, я бачу, як він не мав сейфа, нема в батальйоні Айдар грошей і не виділяють. Міліції виділяють, ми ж не воюємо, воюють вояки, міліція, все, Київ один, Київ два. А те, що Луган, Новайдар, Щастя, Георгіївки зараз ідуть серйозні бої, Розкошно, ну, Лутугіно. Без Айдара, хлопці, ми зайняли висотку, оставили двадцять четверту бригаду, танкісти, просто оставили. Де вони? Кажуть, Айдаровці ушли, і ми поїхали. Ми боялися, що нас розстріляють. Ми висотку зайняли, оставили танкістів на, та, на бронетехніку. Вони уїхали. Нам прийшлось другий раз займати позицію, але при этом вже вирили ми окопи вирили, і нас просто пацанов почали на той світ відправляти, розстрілювати, як, просто як, як щенков розстрілювати серед поля. Я вибачаюсь.
Ми переможемо.
Да. Но изначально ми просто-напросто, поки ми не переможемо правительство, ми не переможемо війни. Тому що вони договоряться між собою. Мені кажеться, краще спочатку від правительства избавиться, а потім просто воювати, а потім вже вибрати все остальне. У нас є люди, афганці, шикарні люди, які знають, що таке смерть, знають ціну, знають вообще ціну життя і смерті, чого не їх поставить в правительство, чого партія регіонів до сих пор, ну, тут править.
Парад – это вещь философическая, потому что парад – это торжество победы. Э, простите, пожалуйста, какая победа? Сейчас, смотрите, какой порядок, все нормально. В стране такой же порядок? Вот если такой же порядок, как здесь на Майдане, то парад нужен. Но если не такой порядок, то кому нужен этот парад? Капитан Немо приветствует э, Виталия Кличка, своего друга. Друг, привет! Ответь, пожалуйста, на вопрос, нужен ли нам парад или не нужен?